Я граю в Murder Mystery два на приватці з моїми підписниками. Ось і ось. Так, я шериф. Смачного. Такс. Я шериф. Нас тут троє. Хм. Ой. Є. Такс. Зараз я налаштую тут. Такс. Угу. Почати. Почати. Ой. Во. Точно це то? Я думаю, то. Чи то? Ну, давайте то. Сюди. Так. Я просто сяду. Чекаємо, зараз буде нас телепортувати. Ні. Я не хочу, щоб це був наш дім, чесно. Такс. Йой, це чесно епічно. Є. Yes. Хто хоче зі мною пограти на відео, я буду часто знімати, то просто то просто заходьте на на, на мої мегаколаби, і зразу після мегаколабів ми будемо знімати. Та ні, які чити. Не чити. Я просто цей. Так, я тепер з моєю підписницею проти мого підписника. Тан-таран-тан. Я... Блін.
Я хочу зараз подивитись. Угу. А він шукає. Я за ним хочу слідкувати. Так. Вони тут б'ються, а я здохла. <laughs> Так, давайте, давайте вже. Все. Так, далі я з підписником. Так, почати. Ну. Так, спішли. Пішли, підписники. Він літав тільки що. Сюди, давай, ну окей. Ням-ням-ням. Їмо морозиво. Хм. М, ну, я так буду цей. Ну, коротше. Блін, мене теж мене легше вбити, чесно. Чи ні? Ну, я не знаю. Е, о, все? Я навіть, я навіть не стріляла. Тепер я сама буду. Такс. Я сама. О, ні-ні-ні, я не хочу. Хочу, щоб як випаде. Сюди давайте. Чи ні, сюди. Чи сюди, я не знаю. Буду просто отак ходити. Я не знаю, що я хочу. Коротше, давайте сюди. Капець, завтра Миколая. Ще мені завтра треба не йти. До мого хлопця. <laughs> Мені страшно. Так. Блін, у них пістолет. А, Йой. Ну нічого. Так, і далі я з підписницею, потім з підписником. Угу, так. Я тепер з підписницею. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Нехай. Ну, нехай всі будуть ножі. Ні. Всіх пестики. Сюди. Ну. Ну, давайте я додам. Що? Короче, я нічого не поняла. Чекаємо, чекаємо. Ну, о. Ой-ой. Мені страшно. Всіх пестики. Так, угу. Щось не дуже виходить. Мені по ньому нападати. О, блін. Дивимося за... Не знаю за ким. О. Підписниця попалась. Перший, хто попадається, за тим я і буду дивитися, напевно. Наступна гра буде, що я з підписником. Ну, я роблю, щоб було все чесно. Тут я мертва лежала. Блін, а де він? Ага, на голові. Я вже хочу подивитись на П В П. Там він. Там, де в мене ось показується. О. Ну, давайте. Тун-тун-тун-та-тен-тен, ту-ру-рен-тен, та-ра-тен-тен, та-ра, та-дан, та-да-дан, та-да-дан, та-дан-тан-тан-дан. Ну, давайте же, ПВПшки. Ну, сховалась. У нього такий червоний пістолет, коротше. О, все. Я ні разу ще не грала. Так, далі я з підписником. М-м. Ну, давайте ножі проти. Треба декілька разів. Во. Сюда, сюда. А ні, давайте сюда. Сюда. Ну, короче, сюда давайте.
Угу. Так, значить, тут я сяду. Ось. І буду їсти морозиво. Хм, Взимку їсти морозиво. Прикольно. Так. О, підписниця. А, в неї ніж точно. Ой, не ніж, а пєст в неї. Ну, зато ножом можна і кидатись. І. О! Yes. Ту-ту-ту-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-ту-ру-ту-ру-тун-тун-тун-ту-ру-тун-тун. Тепер я сама. Ну, давайте оце. Що і то, і то буде. М, Сюди. Ну, сюди. Ой, добре, два голоси. Де там підписник? Отут. Я би цей ніж хотіла би. Чи в мене він був? Ну, я не знаю. Може, і не хотіла би. Я би хотіла такий ту. Ну, такий, що за Roblox, я забула, як називається. Капець, коли я сама, так страшно, чесно. Якщо що, не звертайте на ці звуки, якщо ви чуєте, ну, чуєте, то це просто. Це просто мої батьки дивляться кіно в іншій чи серіал. Ну, в іншій кімнаті. Ай. Ту-ту-ту-ту-тун.